Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, шановні виборці, власне, почати хотілося з того, що покращення, про яке нам розповідала Партія регіонів, повністю провалилося. І, власне, замість покращення український народ отримав погіршення свого життя, економічну стагнацію, повну деградацію соціальної сфери, наступ і знищення всього українського, нищення народовладдя. І, власне, на фоні цього, на фоні цього тотального провладу, тотального провалу Партії регіонів їм нічого не залишається, як провокувати конфлікти і громадянське протистояння. Їм нічого не залишається, крім як розповідати зараз оцю мантру про так званий фашизм в Україні, розповідаючи це на кожному кроці, зводячи силою бюджетників на ці свої так звані антифашистські акції. Але, власне, тут варто згадати те, що вони намагаються влізти в нашу свідомість сьогодні. Вони розповідають, що свобода – це рабство, правда – це брехня, патріотизм – це фашизм, той, хто проти цієї бандитської влади, той фашист, а вони, виявляється, антифашисти. Я хотів би просто, хто не знає, зачитати з енциклопедії визначення фашизму. Фашизм – це відкрита терористична диктатура найбільш реакційних елементів фінансового капіталу. Фашизм – це влада самого фінансового капіталу. Ось в цій залі, от в цій частині сидить якраз представники цього фінансового капіталу, який хоче знищити в Україні народовладдя, знищити українську державу і ввести свою терористичну диктатуру. Оце є справжній фашизм. А те, що вони називають українських патріотів фашистами, це вони наслідують ту пропаганду комуністичну, яка всіх українців називала фашистами за те, що вони розмовляли українською мовою чи носили вишивану сорочку. Так от, в цій ситуації хотілося б сказати, що вісімнадцятого травня відбулися не просто провокації чергові з боку влади, відбулася спроба спровокувати громадянське протистояння. І, власне, якби не швидка і оперативна реакція опозиції, власне, їм би це вдалося. Їм потрібна була кров, їм потрібна була бійка, їм потрібно було показати, власне, замість тої велелюдної масової акції опозиції протистояння і конфлікти. І саме тому вони вивели на вулиці бронетехніку, саме тому вони привели цих бандитів бритоголових. Це вже нове таке поняття сьогодні в Україні – бритоголові антифашисти. Це нове явище в світовій політиці, такого ніколи не було. Так от, власне, ці штурмовики, які били журналістів, які нападали на жінок, це були люди, які стояли на, на мітингу Партії регіонів в охороні сцени. І вже є відео, яке доводить, що вся ця бритоголова братва ваша, це все люди, які, до речі, чомусь тренуються в спортивному залі при районному відділку міліції. Це люди, які чомусь ішли в прикритті міліцейських загонів, чомусь це бронетехніка, яка виїхала незрозуміло чому в центрі міста під час опозиційної акції, її супроводжували співробітники ДАІ.
І після цього ви ще звинувачуєте опозицію в тому, що, мовляв, опозиція щось не так робить, що опозиція щось провокує. Да це ви, провокатори, в цій ситуації ваше завдання було саме спровокувати кровопролиття. Ви маєте розуміти, шановне товариство, що всі ті люди, які влаштовували бійки вісімнадцятого числа, це ті ж самі рожі, які були на всіх проблемних округах, в Білій Церкві, в Обухові, в Василькові. Це ті ж самі рожі, які знищують зараз помешкання київської вчительки Нини Москаленко. Це ті ж самі рожі, які влаштовують рейдерські захоплення. Це все одна і та ж сама бандитська братва, яку сьогодні наймала Партію регіонів для своєї акції. Але, власне, товариство, я хотів би сказати, що терор, який розпочала Партія регіонів, він не обмежується вісімнадцятим числом. Були події в Тернополі, до речі, там уже є рішення прокуратури про те, що народні депутати визнані постраждалими в тих бійках, які спровокувала міліція. Є події в Києві, коли за останній тиждень було вчинено три бандитських напади на свободівців біля їх помешкань. Нападали зі спини кілька людей з раціями, з кастетами, били людей до реально напівсмерті. Зараз хлопці лежать в лікарнях. Я вчора був в лікарні у Володимира Карася, якого побили взагалі ні за що. У нього брат політичний активіст Євген Карась, його переплутали з братом. Хлопця побили так, що він зараз, йому треба проводити дві операції, у нього переломлений череп, він може втратити працездатність і стати інвалідом. Оце от методи, які здійснює Партія регіонів і влада. І це при тому, що вже відомо, хто нападав. В цих людей є фотографії, тому що ми, власне, зробили, скажімо, спецоперацію, знайшли цих людей. Є фотографії цих людей, є відео цих нападників. Пройшов уже тиждень, міліція нікого навіть не збирається шукати. Тому, товариство, сьогоднішній день ми вимагаємо покарати усіх винних в терорі проти опозиції. Ми вимагаємо сьогодні і будемо вимагати у міністра внутрішніх справ або знайти і покарати винних в провокаціях вісімнадцятого числа, або йти геть. Тому що не потрібен такий міністр, який не захищає інтереси українців, а захищає інтереси бандитів і разом з ними б'є мирних демонстрантів. І хотів би сказати наостанок таке. Ви сьогодні обрали шлях конфлікту, ви обрали шлях агресії, кровопролиття. Це страшний і небезпечний шлях. Закликаю вас зійти з цього шляху, тому що ви сьогодні сидите на діжці з бензином і граєтеся в сірники. Згадайте Коліївщину, згадайте Хмельниччину, згадайте Холодний Яр. Українці довго терплять вас, бандитів, але потім повстають і потім місця вам вже не буде. Згадайте історію і не робіть цих жахливих помилок. Слава Україні!